Доброго ранку ще раз вам, шановні телеглядачі. Як ми а, щойно вам сказали, в нашій студії з'являється наш ранковий гість, і з задоволенням я його представлю. Це Андрій Чегіль, директор Закарпатського регіонального центру фізичної культури та спорту інвалідів «Інваспорт». І говорити ми будемо про а, фізичну культуру та спорт серед людей з обмеженими можливостями. І приурочена ця розмова буде до Дня інвалідів, який ми будемо а, відзначати завтра, третього грудня.
Доброго ранку.
Добре.
Отже, заклад Закарпатський регіональний центр фізичної культури та спорту інвалідів «Інваспорт». Наскільки мені відомо, подібні заклади існують на території всієї України, вірно?
Так, ну в кожній області. В кожній області, при кожній області ще створені дитячо-юнацькі спортивні школи, щоб залучати людей з дітей з інвалідністю з самого дитинства, там з років шість-сім.
Кож...
Ну і основна функція це наших центрів, наших школ – це залучення, масове залучення людей з інвалідністю до заняття фізичною культурою і спорту, ну і в подальшому, ну, само собою, одиниці, але це е, дуже важливо. Це спорт високих досягнень, де, ви знаєте, наші паралімпійські, дефлімпійські збірні є одними з кращими в світі.
Тобто вихованці закладу можуть здобути і статус майстрів спорту?
Ну, не лише статус майстрів спорту, статус майстрів спорту міжнародного класу, статус е, заслуженого майстра спорту України, можуть стати паралімпійськими, дефлімпійськими чемпіонами, можуть забезпечити себе як з матеріальної точки зору, так і як людина, як особистість себе реалізувати. Одним словом, ну, можна сказати, на жаль, в нашій державі не так багато видів діяльності для цих людей, де б вони повністю могли себе реалізувати. Ну, один із небагатьох видів діяльності – це спорт високих досягнень, де дійсно поставлені робота і весь колектив інваспорту, Укрцентру, Національного паралімпійського комітету, який працює на те, щоб ці люди відчували себе повноцінними і могли паралельно досягати висот в спорті високих досягнень.
Які види спорту є найпопулярнішими саме в нас в регіоні і по Україні в цілому?
Ну, дивіться, ну, само собою, це легка атлетика, плавання. У нас зараз непогано наші спортсмени виступили, от буквально дві неділі приїхали з чемпіонату України по фехтуванню на візках. Дуже такий видовищний вид спор-, вид спорту і важкий, можна сказати, але наші спортсмени вперше в цьому році ми, у нас була чемпіонка України, це Дьолох Надія, яка своїм натхненням, своїм бажанням і своїм відношенням до тренувань, я думаю, може дати велику фору багатьом здоровим. Ну і хлопці, само собою, які з нею їздили, і срібні медалі привезли, і бронзові. Вони є всі членами і кандидатами в збірну команду України. І це наша одна з небагатьох надій на майбутні Паралімпійські ігри.
де ми вже маємо, будемо надіятися, що наші спортсмени будуть представляти наш край і нашу Україну в складі збірної команди.
Ну і варто тільки згадати цьогорічні паралімпійські, де був поставлений фактично рекорд сто сімнадцять медалей.
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, скільки станом на сьогодні е, в вашому закладі м, працює працівників, які м, тренерів?
Ну, дивіться, працівників, тренерів у нас загалом при школі і при центрі п'ятнадцять одиниць штатних. Ну, це самої не п'ятнадцять одиниць у нас працює, тому що у нас є сумісники, які працюють на пів, наполовину заробітної плати, потім, які працюють із здоровими. Для нас важливо, щоб наші діти, наші спортсмени мали можливість і тренуватися, і приймати участь із здоровими спортсменами. Тому що коли вони варяться в своєму соку, це одно, а коли от вони приймають участь в тренуваннях і офіційних змаганнях з людьми здоровими, то, само собою, їхня і самооцінка піднімається, і їхнє...
Тобто контакт це є між
Так, так, це обов'язково. І це вже практика показала, що це приносить свої результати.
Чи проводяться у вас якісь відкриті тренування, можливо, показові виступи саме для того, аби показати батькам дітей, які от мають, мають змогу в нашому місті займатися саме спортом і взагалі якось, ну, от така типу профорієнтаційна робота щодо, ну, з батьками, які...
Ну, дивіться, ми кожен рік починаємо з першого вересня, як діти в школу йдуть, ми, наші спеціалісти йдуть по школах, дають свої наші офіційні листи на управління соціального захисту, управління освіти, для того, щоб ми могли залучати цих дітей до регулярного заняття фізичною культурою і спортом. Відкрите тренування у нас, ну, в юності в спорткомплексі проходять настільний теніс, потім пауерліфтинг, фехтування на візках, футбол, волейбол – це для глухих спортсменів. Потім плавання у нас в Зенедіні, де вже на протязі п'яти років наші спортсмени тренуються і, можу сказати, досить непогані результати. Вони зараз готуються до офіційного чемпіонату України. Перед цим були на турнірі в Кременчугу, були на міжнародному турнірі в Празі. Одним словом, ті, ну, само собою, велика проблема – це батьки. От коли є порозуміння батьків, що цим дітям не треба їх держати вдома, треба їх акумулювати і інтегрувати в суспільство.
інтегрувати в суспільство?
Да? І ці от тренування, да, це одні з перших таких кроків, де ці дітки, де ці люди з інвалідністю можуть себе відчути повноцінними громадянами нашого суспільства, і де дійсно через якийсь невеличкий час вони навіть і забувають, що у них є якісь вади, да, здоров'я.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи вистачає в нас в області спеціалістів, які вміють е, правильно, ефективно працювати з людьми з інвалідністю?
Ну, сказати, вистачає чи не вистачає, це, ну, це порівняння, так, тому що Само собою, нам би хотілося більше, щоб тренерів високої якості, тренерів, які мають результати в спорті здорових, щоб працювали з нашими дітьми. Тому що навчально-тренувальні процеси, відношення, фармакологія, участь у змаганнях практично нічим не відрізняється від здорових спортсменів, тому що результати настільки зараз високі, що, наприклад, в плаванні є такі види, є такі дистанції, де треба показувати результат на рівні майстра спорту серед здорових, щоб потрапити в національну команду паралімпійську або дефлімпійську. Ну і, само собою, ми кожний, можна сказати, день працюємо над тим, щоб більша кількість людей, особливо в регіон, в наших районах, тих тренерів, які дійсно мають високу кваліфікацію, щоб займалися з нашими дітками. Навіть зараз вже не треба, щоб вони окремо мали групу, да, але щоб залучали до груп здорових спортсменів, залучали наших спортсменів. Так же само вони будуть їхніми першими тренерами. І в подальшому всі е, успіхи будуть ділити з тим спортсменом місць.
От ви сказали про те, що ви, ваш заклад працює і напрямлений на те, аби покращувати ситуацію щодо інтеграції людей з інвалідністю у суспільство. А чи адаптоване наше місто для пересування людей з обмеженими можливостями?
Ну, ви знаєте, якщо порівнювати, наприклад, з містами, з, наприклад, далеко не треба їхати, тут Словаччина, Венгрія, само собою, нам ще далеко до цього. Але я думаю, що і місцева влада, і обласна влада заінтересована в тому, щоб люди з інвалідністю, особливо люди на візках, мали можливість мати доступ до всіх державних установ, до приватних, тому що, ну, є в нас закон України, який зобов'язує всі установи і державні, і приватної власності мати під'їзд, підхід до того чи іншого що і об'єкта, для того, щоб могли найбільш уражені версти населення, це люди на візках, могли мати вільний доступ.
Об'єкт.
Ну, але це в нас потихеньку йде, але я думаю, все в нас, як країна буде мінятися, так і відношення до цих людей буде мінятися.
Ну, ми вийшли на вулиці нашого міста, запитали в наших містян, респондентів, як вони вважають, чи адаптоване саме наше місто до а, пересування от людей з обмеженими можливостями. Давайте подивимося, що вони нам відповіли, а потім а, прокоментуємо саме їх відповіді.
Думаю, що ні. В чому проблема? Ну, я так думаю, що люди з обмеженими можливостями не мають можливість зайти туди, куди, куди їм потрібно. Чи це магазин, чи це якась адміністративна будова. Немає видно тих пандусів.
Я думаю, що не зроблено практично нічого, тому що, по суті, ні пандусів ніде немає і так далі. Ну, я думаю, це краще питати в людей з обмеженими можливостями, які від цього насправді страждають. А ну, нам то може і добре, але їм, я думаю, не дуже.
Ну, не вистачає як під'їздів у магазини, так і під'їздів на інвалідних колясках у У самі під'їзди для людей ліфтів спеціальних не вистачає. Ну, тобто дуже багато чого, що немає, щоб інваліди могли спокійно пересуватися по нашому місті.
На вокзалі пандусу немає. Ні на один перон. Виїзд, навіть не для інвалідів, для простих людей з сумками пандусів немає.
В автобус не зайдуть з візком, в магазини теж не скрізь можуть попасти. А, а дороги? А дороги? Як їздити на візку? Я вважаю, що не адаптовано.
Мені не дуже легко підніматися по сходам. Нам, наприклад, дуже тяжко в будинки, якщо вони живуть в квартирі.
Мають бути парапети, автобуси, транспорт, який, щоб інваліди могли на інвалідній колясці заїхати.
Ну, от бачимо, так.
Ну, ось такі відповіді дали наші містяни. Пане Андрію, як ви вважаєте?
Ну, ви
Чи
Ну, практично, практично жодної відповіді такої, яка б хоч...
знаєте, це е, досить категорично, тому що, ну, ви мали приклад, як дітки говорять, що їм навіть заважає те, що треба підніматися на якийсь етаж. Ну, говорити так е, категорично, що нема доступу, да, ну, це теж неправильно, але це дуже малий відсоток того, щоб треба для тих людей, які... У нас, наприклад, проводяться спеціальні реабілітаційні курси для цих людей. На жаль, у нас наша, на базі нашого Укрцентру у нас колись, ну, два роки тому ще була, ну, вона якби, думаємо, колись повернеться, та база паралімпійської і дефлімпійської підготовки в Євпаторії, яка практично не має аналогу у світі.
на базі, на базі вашого закладу, так?
Там всі види спорту, які культивувалися, там, наприклад, реабілітаційний центр по шведській системі був зроблений, де діти, де люди з інвалідністю на візках могли самі себе, вплоть до того, що заходили в море, самі без допомоги посторонніх. Це був унікальний комплекс, який проходив реабілітацію біля сім тисяч людей з, з, на візках. І от наші спортсмени, коли туди приїжджали, коли лише починали займатися активно фізичною культурою і спортом, то після тих реабілітаційних центрів, ми, пам'ятаю, тут мали якийсь легкоатлетичний крос, то вони приїхали, хлопці з Мукачева, і тут через ці наші дороги на бордюри переходити, ні, нам не треба, ми саменькі, вони вже, ну, там обучають повністю всі, ну, системи були. Зараз є такий центр у нас зимніх видів спорту, це в Сянках, сто кілометрів від нас. Він більш зимовий, да, але в зв'язку з тим, що ця база поки що не функціонує, то там уже фізкультурно-оздоровчий комплекс будують і будують басейн. І проходять реабілітацію зараз там воїни АТО, які мають поранення, які мають інвалідність. У нас практично кожний місяць є можливість оздоровлювати і проходити реабілітацію на цій базі людей, які воювали, які захищали нашу державу. Ну і, само собою, наші діти також мають можливість там оздоровлюватися і проходити реабілітацію з зимніми видами спорту, це такі як гірські лижі і лижні перегони. Ну, само собою, що хотілося б, щоб та доступність була принаймні така, як в сусідніх державах.
Чи мають змогу саме люди з обмеженими можливостями використовувати е, саме ваш заклад і взагалі займатися, якщо вони не бажають, до прикладу, зв'язати своє життя спортом професійно?
Ну, дивіться, ми прекрасно розуміємо, що з тих людей, які займаються з дитинства, так, навіть наполегливо фізичною культурою, а потім і спортом, так, то це одиниці, які можуть це реалізувати в цьому виді діяльності, тому що це важкий труд, труд, який потребує повністю концентрації в тому чи іншому виді спорту, і який на протязі всього того періоду, який ти хочеш займатися, ти мусиш себе постійно тримати в формі. Це, само собою, нелегко навіть і здоровим людям, не говорячи вже про наших, але ми завжди говоримо, що для нас важливо це масовість, щоб ті люди, особливо в районах, от, до речі, ми сьогодні проводимо в Мукачеві такий захід районного масштабу, потім післязавтра перший раз взагалі в Тячеві, в Тячівському районі, це потенціал дуже великий, і ми маємо повне порозуміння у керівників району, які зразу пішли нам на зустріч, і зараз перша спартакіада організовується для цих людей. Потім в неділю, да, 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 це змагання, потім в неділю десята вже буде в Іршавщині.
Це змагання будуть, так?
Іршава дуже активно цим займається, там є порозуміння. Ну, Виноградово проводить, Берегово. Нам би хотілося, само собою, щоб в кожному районному центрі були заінтересовані насамперед люди при владі, які мають можливості. А бажання, якщо є бажання, то тоді, само собою, нам, я завжди говорю, нам основне знайти цих дітей, побачити, а потім, що з ними робити, ми придумаємо. І, в принципі, у нас є багато прикладів, які діти зараз вже практично виростають на рівень досить майстерних спортсменів.
А який віковий діапазон дітей у вашому?
Ну, віковий діапазон від років семи-восьми.
Тобто, як звичайно.
Так, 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 так.
А от питання фінансування мене цікавить. Взагалі в нас держава активно долучається до фінансування саме таких закладів, і чи є е, контакти, можливо, з якимись закордонними інвесторами, партнерами, колегами?
Ну, дивіться, е- якщо подивитися, ми є бюджетна установа, яка фінансується з обласного бюджету, то можу сказати, що наше фінансування є на досить хорошому рівні. Само собою, нам би хотілося ще більше, тому що наші апетити з кожним разом е- більше, тому що діти наші показують результати, і, само собою, ми би хотіли їх забезпечувати і матеріально, і е, якісь спортивні костюми, там, і форму, інвентар.
Зростають.
Е, зараз маємо повне розуміння з нашим управлінням, нашому керівництву з обласної адміністрації, з обласної ради, які повністю нас підтримують, і практично всі е, ті фінансові запроси, які ми просили на наступний рік, є реалізовані. Ми проводимо, наприклад, реабілітаційні збори для цих людей. От зараз проводили за рахунок нашого управління фізичної молоді та спорту реабілітаційний збір для двадцяти п'яти людей на візках в Водограї. Це дуже такий великий, потужний був захід. Дякуємо нашому керівництву, яке пішло нам на зустріч. Зараз будемо відзначати третє грудня, в нас сьомого числа це відзначення. Буде біля триста п'ятдесят чотириста наших активних спортсменів. Також обласна державна адміністрація забезпечує і фінансову підтримку цих дітей, і спортивні костюми, і курточки. Ну, одним словом, сказати, що не підтримують, це було, ну, лукавство. Підтримують на досить високому рівні. Я думаю, що як наша держава буде потихеньку виходити з економічної кризи, там так же само і більше буде звернень на, на наших спортсменів. От зараз ми маємо вже десять окремо стипендій для наших спортсменів. Я думаю, це досить потужний такий стимул для того, щоб маленькі діти, які бачать цих дорослих уже спортсменів, мали можливість, мали приклад і мали можли-, бажання, саме головне, реалізуватися.
Брали приклад.
А от щодо другої частини питання, щодо колег, можливо, партнерів за кордону, чи маєте ви досвід, як саме працює це там, і чи от є у вас якісь робочі, можливо, візити за кордон з метою?
Ну, дивіться. Ну, ми от зараз ми з словаками досить непогано працюємо. Ми виїжджаємо до них, вони приїжджають до нас. Потім зараз от наша Лариса Івановна, тренер, яка по плаванню займається, зараз була в Празі. Зараз знаходимо, будемо знаходити зв'язки з Венгрією, з венгерськими нашими колегами. Є напрацювання із поляками, попередні були розмови. Одним словом, ми не хочемо варитися в собственному, як сказати, котлі і хочемо виходити на більш високий рівень. Хоча підтримка інвалідних організацій в, за кордоном трошечку інакша структура, у них громадське суспіль, суспільство більш таке зріле, і там різні фонди, різні громадські організації здоров'я, які підтримують е, цих людей. Ну, а у нас, в принципі, ну, одна з небагатьох країн, де на державному рівні це підтримується, і можу вам сказати, воно приносить свої результати.
Отже, підводячи підсумки, ніщо не сприяє так духовній і фізичній реабілітації людини, як прагнення досягати нових цілей. І спортсмени з обмеженими можливостями дуже часто доводять, що вміють перемагати, і м, тому що в основі їхніх перемог лежить сила духу, сила волі. Ми дуже дякуємо вам за ранковий візит. Максим, нагадай, будь ласка, нашим глядачам.
Я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» а, був Андрій Чегіль, директор Закарпатського регіонального центру фізичної культури та спорту інвалідів «Інваспорт». І наша розмова була приурочена до Дня людей з інвалідністю, який буде відзначати завтра, третього грудня.
Ми на цьому не зупиняємось, проте відпускаємо вас на невелику перерву, опісля повертаємось до вас в цю студію.